У цьому ательє, що в іспанському містечку Альхете, яке біля Мадрида, зберігається 6 мільйонів нарядів та всіляких аксесуарів, зокрема капелюхи та протисонцеві окуляри. Усе це реквізит для кіно, телебачення і театру. Компанія працює з 1856 року. Спочатку це було маленьке сімейне ательє, а тепер воно створює реквізит для голлівудських фільмів та серіалів.
Маємо одяг часів античності.
Prendas desde la antigüedad, tenemos prendas prehistóricas, Grecia y Roma, por supuesto no originales, hasta prendas contemporáneas.
Є все – від давньоримського та давньогрецького до сучасного вбрання. Ми охоплюємо всі епохи, а кількість одягу точно не назву, бо асортимент збільшується щодня.
Nosotros abarcamos todas las épocas, tenemos todas las épocas.
Шевцю Вікторові Санчесу пощастило шити взуття для акторів телесеріалу «Володар перснів. Персні влади».
Мені було дуже приємно допомагати під час знімання «Перснів влади», бо я великий шанувальник цієї саги.
Bonito hacer los Anillos del Poder porque soy un gran fan de la saga y fue una cantidad muy grande de zapatos.
Там є багато взуття. Спочатку ми навіть не мали верстата.
Ahí entonces todavía no teníamos ni la máquina de corte, los corté yo.
Я кроїв уручну й пишаюся цим.
Кравці також шили одяг для фільму «Снігова спільнота». У ньому йдеться про знамениту авіакатастрофу 1972 року в Андах.
Жінки вручну зв'язали всі джемпери, щоб вони відповідали тому часові. Керівник дуже вибагливо поставився до того, як були одягнені люди після авіакатастрофи.
Зараз компанія має представництво у 21 місті, зокрема у Парижі, Лондоні, Берліні, Відні та Мехіко.
Hecho con el láser, tenemos la máquina de corte y grabado.